Опитування про приєднання до Угорщини, кишенькові гроші від Франції та вимоги до обсягу міжнародної допомоги. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на наш канал і додивіться відео до кінця. Закарпаття хочуть приєднати до Угорщини? У мережі поширюють інформацію про опитування, що буцімто проводить угорський фонд Бетлена Габора. Цільова аудиторія – це жителі Закарпатської області. Мета – оцінити готовність приєднання угорськомовних регіонів до Угорщини. От тільки при створенні фейку пропагандисти помилились і використали емблему не угорського фонду, а звичайної собі школи в Румунії. Так, обидві установи мають ім'я трансильванського князя Габора Бетлена. На інстаграм-сторінці румунської школи немає ні слова про опитування, як і у соцмережах угорського фонду. В бібліотеці Мета теж немає такого оголошення. Країни ЄС винні Україні за безпеку? Таку думку начебто озвучив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він нібито вважає, що країни ЄС мають платити Україні за свою безпеку не менше одного відсотка власного В В П. Принаймні так вказано в заголовку новини на сторінці видання «Цензорнет». Та скриншот з новиною є звичайною собі підробкою, адже на сайті «Цензорнет» немає такої публікації. Інші медіа також про це не писали. Нещодавно в етері телемарафону Подоляк коментував саміт коаліції охочих, що відбувся в Парижі. Мета коаліції – це зміцнення європейської підтримки України, створення умов для довготривалого миру та забезпечення безпеки в Європі. Участь взяли представники тридцяти однієї країни та міжнародних організацій, включно з НАТО та ЄС. Так от, одним з питань обговорення було збільшення військової допомоги від конкретних країн. І Подоляк відповів так.
Тобто кожна країна сама для себе визначає, на який обсяг коштів може розраховувати Україна з точки зору військової допомоги від цієї країни.
Тож йдеться не про вину, а свідомий вибір. І без жодних вказівок, як от порогове значення цієї допомоги. Українці не цінують допомогу Франції? Про це нібито випустила репортаж платформа United двадцять чотири. Так, після саміту в Парижі Франція оголосила про виділення Києву додаткової допомоги в розмірі двох мільярдів євро. Однак українські чиновники буцімто не оцінили вчинок. Заступник міністра оборони Дмитро Марущак назвав пакет допомоги кишеньковими грошима на тиждень і зазначив, що гроші, які виділила Велика Британія, вже витрачено. Звісно, що це суцільна вигадка. Ну, окрім частини про допомогу. Франція справді виділила Україні новий пакет військової допомоги на суму близько двох мільярдів євро. Утім, у формі засобів П П О, ракет та боєприпасів, а не кишенькових грошей. Натомість псевдорепортаж є склейкою кадрів із відкритих джерел. Та й заступника Дмитра Марущака не існує. Інформації про нього немає ані у розділі про керівництво сайту Міноборони, ані в українських чи іноземних медіа. Мета подібних підробок – підживлювати наратив про невдячну Україну. Насправді українська влада вдячна за допомогу, про що говорить регулярно та відкрито. Країни Балтії проти припинення війни в Україні? Міністри Литви, Латвії та Естонії виступають проти перемир'я в Україні, буцімто пише Financial Times за версією російських медіа. Тож вони, виходить, підтримують війну? Не зовсім. У згаданому матеріалі міністри не заперечують саму ідею миру, але застерігають, що перемир'я на умовах Росії підвищить загрозу для їхнього регіону. Вони наголошують, що так Росія отримає можливість посилити свій військовий потенціал та наростити війська поблизу кордонів з країнами Балтії. Натомість лідери проти передислокації сил НАТО з їхніх країн до України в разі формування сил стримування. Вони хочуть уникнути передчасних рішень і ситуації, яка дозволить Росії використати паузу для підготовки нової агресії. Як і Україна, вони дбають про гарантії безпеки для себе і регіону. І ні, балтійці не перестали бути друзями України. Ці країни продовжують підтримувати нас зброєю, фінансами, дипломатією і прагнуть миру, справедливого миру, в якому не було б Росії. Але це вже інша розмова. Залужний наступний президент? У мережі поширюють нібито скриншот B B C News, де Залужного титрують як наступного президента України. Також медіа вказує, що Залужний рішуче налаштований щодо виборів в Україні. Однак статті чи відеосюжету з такою назвою на сайті та в соцмережах B B C немає. Фото Залужного взяли з відкритих джерел, тож навряд чи йдеться про прямий етер. Загалом, наприкінці березня дипломат відповів на питання про чутки щодо президентських амбіцій. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. Така реальна заява Залужного щодо виборів. Все це вкотре показує, що інколи короткого огляду недостатньо і потрібно таки вчитатись в новину, або ж придивитись до зображення уважніше і не поширювати інформацію, доки не перевіриш, бо ж ніхто не хоче ненароком підіграти російській пропаганді. Якщо хочете бути джерелом перевірених новин для друзів та знайомих, підписуйтесь на наш канал, тут знайдете багато підказок.